Практика навмисного гріха означає прокляття, незалежно від доктрини. Якщо ми справді спасенні благодаттю через віру, ми більше не будемо свідомо грішити. Істинне Боже спасіння дає святість, а не ліцензію на навмисний гріх під Божим покровом. Він святий. Бог не буває осміяним. Горе нам, якщо ми граємо в цю гру з Богом. Нам не буде кого звинувачувати, окрім самих себе. Коли ми постанемо перед Ісусом, Він виголосить свій остаточний вирок. Ми не можемо бути вільними і водночас рабами. Якщо гріх панує над нами, ми все ще залишаємося рабами гріха і не звільнені кров'ю Ісуса Христа. Тому ми не повинні стверджувати, що ми спасенні, поки ми все ще живемо в гріху. Це обман. Ніяка гімнастика з писання і доктринальна гімнастика не змінять цієї істини. Ми повинні бути звільнені і спасенні від гріха. Якщо ми свідомо практикуємо гріх, блудимо, дивимося порнографію, навмисно хтиво бажаємо, перелюбствуємо, крадемо, брешемо і так далі, ми не будемо спасенні. Ми повинні повністю відвернутися від цих речей. Не дай себе обдурити.